Слава Україні! Слава Збройним силам України! Сьогодні і попрацюємо, і поговоримо, дам вам невеличкий звіт по нашому 3D-друкові і знову ж попрошу вашої допомоги. Ну, по-перше, по 3D-друку. Недавно, ось буквально вчора, отримали, замовили 60 кг філаменту. На цей раз ми, виходить, вже навіть заглушили два принтери, тому що філамент закінчився. І наразі ми в місяць нашими шістьма принтерами друкуємо 100 кг на місяць, ми видаємо готових виробів. Тому закупили ми 60 кілограмів. Остання закупка оця, виходить, 10 тисяч ви нам допомогли, 5 тисяч я ще додав зі своїх напряму, тому щоб зекономити трошки на доставці Нової пошти, плюс на ціні там, і, ну, щоб збирати максимум, там, як то кажуть, по 5-10 гривень на кілограмі, але воно ж набігає. Якщо я прошу у допомоги у людей, це ж не значить, що я повинен ваші кошти витрачати, так би мовити, ну, розтринькувати, грубо кажучи, коли можна зекономити, чому б і ні. Тому дуже прошу вас активніше долучитися до збору, так як одному це тягнути дуже важко. Війна не закінчилася, вона навряд чи закінчиться найближчим часом. Я, звісно, не проти того, щоб вона закінчилася. І щось там якось десь, що там буде хто вирішувати. Але удари, останні з ударів по Кривому Розі, по Дніпропетровську, по Дніпру, якщо хочете, то ці удари свідчать точно не наміри до мирних переговорів. Тому російський окупант ще воює, і ми повинні йому відповідати. Ми ж з вами допомагаємо нашим воїнам різними виробами, які їм допомагають це робити. І різні іграшки, різні запчастинки і все інше, але тим не менш це все діло ми робимо. І тому, щоб нам не глохнути, нам треба, грубо кажучи, закуповувати 100 кілограмів на місяць. По грошах це плюс-мінус, ой, скільки там, ну, хай там 300 гривень, там 290-300 гривень кілограм треба, коштує, тому самі рахуйте, які це кошти. Також дуже прошу вас долучитися і надалі до нашої ініціативи. Дуже сподіваюся, що мене не поставить рачки податково, бо там же щось там з 1 березня всі операції за картками відслідковуються автоматично, бо я ж, як і казав раніше і кажу зараз, я це все роблю не для того, що я там волонтером зареєструвався, що у мене є бронь, і я за ваш рахунок хочу там собі бронь, щоб сидіти вдома. Це як деякі писали люди мені. Ну, я думаю, вони мені і гривни не дали, але їх піклують чужі кошти, так би мовити. Тут я заявляю з повною відповідальністю, що це все на свій страх і ризик, і поки вдома, поки допомагаємо.
Таким чином. Тому дуже прошу вас долучитися. Ну, а з податковою будемо розбиратися вже. Тим паче, всі кошти, які йдуть, виходить, на конверт, вони витрачаються суто на філамент, видаткові чеки, все є до кожної гривні, так би мовити. Доживемо до кінця і обов'язково зі сльозами на очах, від радості, не знаю від чого. Сподіваюся, доживемо і з вами подивимося, що ми там робили, скільки ми зробили, скільки відправили. <laughs> Ай, бля, не на одну статтю в Кацапщині я вже заробив, це точно. Ну, тим не менше, ми в Україні. І тоді вже розглянемо, що й до чого. Ну, а в сьогоднішньому відео я зараз прибіг за кадром, хотів, так би мовити, вживу це все діло зробити, але одною рукою незручно було розмотати подовжувач та під'єднати підігрів. Що у нас? У нас сьогодні приморозок і був вночі, там мінус 5, мінус 6 було навіть. Ну, дуже сподіваюся, що хоча б пшениця не пропаде. Інші роботи ми ніякі не робили нічого, тільки пшеничка. Оце у нас велика надія на те, що вона, ну, не втратить, так би мовити, врожай. Хоча, коротше, доживемо, побачимо, що тут зробиш. По новинках, по обновках, що там? Ну, як я і показував раніше, насіння вже у нас соняшника кукурудзи чекає своєї черги, але ще зарано, хімія також закуплена. Тобто навіть і суданки ось купили, що будемо сіяти оце в трьох мішочках. Все є, так би мовити. І сьогодні ми за допомогою куна і преса зробимо паливні брикети зі сміття соняшника одвівок, які у нас маються. Оце отакі одвівочки. Тут і тут, що у нас тут виходить? 2, 4, 6, 8 бегів, оці всі, що от другий ряд. Отут, виходить, ну, по вазі, то подивимося в дворі, поважимо хоча б один, а може потім вже готову продукцію поважимо. І зробимо з них паливні брикети, щоб тут розгребтися, місця, щоб вони не займали, плюс поки є час, можливість і все таке інше. Тому сьогодні буде достатньо цікаво, розповімо, як ми їх робимо, покажемо. У нас, виходить, цей же ж олійний прес, він у нас універсальний, і ми вам покажемо, як ми виходимо з положення в даній ситуації. Ну що, система виглядає приблизно так. Перше, як з'ясувалося, у нас, грубо кажучи, 6 мішків, а не 8, бо там 2 мішки, то ще віяний соняшник на олію, <laughs> тому ми його переробляти на брикет не будемо. Але тим не менш, отак оце привезли сюди за допомогою куна. Тримаємо бег над станком. Станок сам стоїть на джакі для того, щоб полегшити працю в плані вже готової продукції, яка буде падати і падає от напряму в біг-бег.
Плівку оцю стелим, це з селітряних мішків, там, ну, з добрив, коротше кажучи, для того, щоб там менше вологи втягувало чи ще щось, щоб вони довше зберігалися в нормальному стані. І отак це все діло гуде. Це станок, який ми робимо олію просто в комплекті. Він має, ну, докупляєш додаткову опцію, так би мовити, гармату оцю під прес для брикетів. Міняється вона, вал там, ну, всі комплектуючі є. Міняєш, ставиш і вперед із піснею. Єдине, що треба було зробити, це ми що робили, збільшували оце вікно подачі зерна в бункері, бо сміття не просипається в стандартний бункер. І отак, в принципі, все. Тут трошки ось якась олійка, ще якесь масло біжить. Супер рослинне, супер класне. Ну, тобто це по заводу ж так отвори зроблені для відводу лишнього масла. І отак він торохтить. Єдиний нюансик, от бачите, що беги, виходить, ми от в минулому році, коли працювали, були у нас інші беги, вони і є, але вони зайняті. Там у них більший клапан був, воно сипалось без проблем. А тут, буває, підвисає в мішку. Ну, таке, нюансик є такий, невеличкий. Сміття не важили, поважимо готову продукцію вже і дізнаємося приблизно, що там і як. Ще плюс хочемо затопити там буржуйку, ота, що в свининці у нас стоїть, бо холодно ж. Протопимо цими брикетиками, подивимося, як вони дадуть температурку, як вони будуть шпарити. Ну, ми то, звісно, знаємо, вже не перший рік займаємося такою роботою, то просто цікаво буде показати вам. Ну, а по сміттю, що тут? Десь насіння соняшника такого напівпустого трошки більше, десь менше, десь, ну, бур'янів у нас як таких не було, то, в принципі, тут в основному тільки таке шляпки та й з соняшника, що там і як, і все. Бодя, що ти заховався? Заховався чи що? Ні? Ні? Ну ні, то й ні. Отже, день другий нашої цієї роботи. Щось треба, коротше кажучи, зважити сміття та порахувати нормативи, бо по ідеї він от до 100 кг на годину повинен переробляти, якщо я правильно пам'ятаю його характеристики. Ну щось дуже довго. Треба буде, кажу, ну, зважить на зараз оцей сміття. Да, бо щось так довго. Ну хоча, може, в мішку там кіл по 200, да, десь, може і трохи більше.
Трохи більше.
Ну він ж помниш скільки? До 100 кг десь 80 переробляє. Оцей чорт.
Этого.
Ні, сімки 100, а цей теж там воно десь так.
Ну, я думав, буде швидше взагалі.
Ну оце ж, поняв, в чому прикол? Надо зважити.
Ну, об'єм такий, а вага.
Ні, ну об'єм, ну і вагу треба зважити. От 6 мішків було всього ж, ми ж 4 переробили, ну там два маленьких було. Просто для прикола сьогодні взяти отой здоровий зважить.
І по
І по часу скільки буде переробляти. Бо щось от мені теж дуже довго. Прямо, ну я вчора думав, раз, раз, та і все. А воно вже, а ти кажеш, <laughs> 7 вечора вже, може хватить, бля, да?
Ну, за 7 годин, ото вчора ми за 7, ми в 12 десь почали.
А в 12?
І ото, да, ні, не 7 було, пол сьомого. До пол седьмого.
Ну да, десь так.
І оце ми скільки там?
Ну, ми ж не важили. Там ми не готову продукцію, ми ж не важили нічого.
Да.
Ну, коротше, тим не менше, представляє собою ось таку штучку, як я і казав вчора вам, що от гільзи вони замінюються або на олію, або на брикетиці. Гільза як гільза, вал спресовочний, оце і втулки там регулюється. Оця втулочка.
Ну, ще тут ой-ой-ой, ну.
Та ну а що ми ж ним багато ж не робили.
Ні, ну.
Він же ж, ні, ну ось, бач, підхавало.
Ну там да, а тут ще.
Основне оце. Ну нічого, ну воно ж піджимаєш. Вона ж міняється.
Ну я, ну ти ж казав.
Ось, бач, откручується, оце откручується, потім оце знімається, як на екструдері, коротше, втулка.
Це викручується. Угу, понял.
По-моєму, отак воно робиться. Ну це ж, бачиш, саме воно зробили, та що зношується.
А, ось ж вони соєдинені.
Да, ну та що зношується, прям удар на себе бере.
Да.
Вони ж зробили так, якщо що, можна міняти. Оце ж воно разом з цією хіромантією ж знімається, виходить.
Ну, я понял. Понял.
Ну, приблизно так, але ми ще не розбирали і навряд чи ще й будемо. Що? Давай.
Давай, бо дощ.
До що?
Передаю дощ на цілий день.
Нема дождя. Сонце он диви.
Ну, пока да.
Де воно? Воно.
Ну там 5, 2 миллиметра.
Ну, сейчас этот, що, давай сейчас зберем, потім включимося, як уже будемо важити, і тоді подивимося.
Забирать надо. Ну да.
А ти не включав?
А?
Ліса.
Ось, о, ні, не включав ще.
Не включив. Так, є.
Не було їх і не було що важить, да?
Це точно.
А як є, так і є.
Так і є, зауважу.
Щось ти якось підцепив херовенько.
А яка разниця?
Ну, якось от не так, знаєш. <laughs> Стропільщик такий собі щось.
Характер.
280, да? Ну, там і штара, 280 кілограм.
Да, да, ну, ремень 280 килограмм.
Опускай. <coughs> 280.
Все, или це то
Ні, це не будемо. Нам треба, щоб потім по часу, поняв, по продуктивності один поважили та і все.
Це ж просто замітить час хочу, щоб подивитися, що воно виходить. Закінчили ми свої заміри, і дощ був, і навіть трохи як таке, ну не сніг, ну, грубо кажучи, хай буде дощем. Це у нас останній мішечок. Получилося ті 280 кілограм ми переробили за 2,50, грубо кажучи. За 2 години 50 хвилин. Ну, тобто там, грубо кажучи, там за 90-95 кілограм получається. Ми були налаштовані, дай Боже, щоб там кілограм 90 може переробляти, ми й то слава Богу. А воно й виходить, що по характеристиках по заводських нормально, просто ми вагу не важили і здавалося, що так довго воно все працює, щось мало продуктивності, мало шпарить, а воно все нормально шпарить, просто треба ж розуміти, скільки ти засипаєш. Це у нас останнє, тут кілограм 200, напевно, бо цей не такий повний, як той був. Доробляємо вже, і на цьому я вже з вами буду прощатися до наступного відео. Дякую всім за підтримку, дякую вам за підтримку нашої ініціативи на рахунок 3D-друку. Війна триває, шкода, але вона триває і наша допомога потрібна нашим людям. Тому дуже прошу вас, допоможіть.